А ви колись уявляли собі світ, де знання – це злочин, а пожежники не гасять вогонь, а навпаки, розпалюють його, щоб знищити книги? Саме про такий світ ми сьогодні й поговоримо. Розберемося в історії одного з найпророчіших романів ХХ століття «451 градус за Фаренгейтом» і спробуємо зазирнути в голову його геніального автора.
От просто послухайте. Є злочини гірші, ніж спалювати книжки, наприклад, не читати їх. Ця думка Рея Бредбері, знаєте, вона не просто влучний афоризм. Це, по суті, ключ до розуміння всього, про що ми будемо говорити далі.
Ну що ж, почнімо з головного, з самої людини, яка все це вигадала. І одразу скажу, називати Рея Бредбері просто фантастом – це, ну, дуже велике спрощення. Він був набагато, набагато більшим.
Щоб зрозуміти його книги, треба зрозуміти його самого. От дивіться, він вирішив стати письменником ще у 12 років. Грошей на коледж не було, тож він просто ходив до бібліотеки щодня і так здобув освіту. Він вірив, що його пращурку спалили на Салемському процесі над відьмами. І найцікавіше, автор, який писав про майбутнє, ніколи не вмів водити машину, а всі свої 800 з гаком творів надрукував на старій друкарській машинці. Це ж портрет людини, яка жила уявою, а не технологіями.
Гаразд, з автором трохи розібралися. А звідки ж узялася ідея самого роману? Де та іскра, з якої розгорілося це полум'я? Історія тут, до речі, дуже символічна.
451. Це число, воно стало культовим, справжнім символом. Але що ж за ним насправді стоїть?
Так от, 451 градус за Фаренгейтом – це, за задумом Бредбері, та сама температура, при якій починає горіти папір. Але тут є такий цікавий момент. Вчені кажуть, що насправді ця температура ближче до 451 градуса за Цельсієм. Та це абсолютно неважливо, бо ідея виявилася набагато сильнішою за точну наукову цифру.
Насправді, ця ідея визрівала дуже довго. Все почалося, уявіть собі, ще з античності, з пам'яті про спалену Олександрійську бібліотеку. Потім, у 40-х, молодий Бредбері сам спалив близько 2 мільйонів слів власних невдалих оповідань. Таке собі особисте вогнище. І от, нарешті, у 1953 році всі ці образи, історичні й особисті, зійшлися в одній точці. Так і народився цей шедевр.
Гаразд, тепер давайте зануримось у сам світ роману. І він, м'яко кажучи, не дуже привітний. Подивимося, на чому ж тримається ця моторошна антиутопія. По суті, все це жахливе суспільство тримається на чотирьох таких, знаєте, китах. По-перше, це медіа, які не просто розважають, а буквально перетворюють людей на зомбі. По-друге, втрата історії. Бо коли палять книги, палять не просто папір, стирають пам'ять поколінь. По-третє, звісно, тотальний контроль, символом якого є жахливий механічний пес. І останнє – споживацтво, яке витіснило абсолютно все – культуру, цінності, прості людські стосунки.
І знаєте, що найстрашніше? Ось як це описує головний лиходій книги Брандмайстер Бітті. Напихайте їм голови фактами. Вони вважатимуть, що думають, хоч насправді стоять на місці. Просто мурашки по шкірі, правда? Це ж геніальна формула, як створити ілюзію, що всі розумні і кудись рухаються, хоча насправді нічого не відбувається.
І от у цьому світі все суспільство, по суті, розділене навпіл. І розділяє їх один єдиний, але фундаментальний вибір.
Давайте просто подивимось на два табори. З одного боку, ті, хто не читає. Яскравий приклад – Мілдред, дружина головного героя. Її родина – це персонажі з телевізора. Вона навіть не пам'ятає, як познайомилася з чоловіком, уявляєте? А з іншого боку, ті, хто читає. Як от дівчина Кларіса. Вона просто інша. Вона бачить красу в дощі, вона ставить незручні запитання, вона шукає справжнього спілкування.
А тепер найцікавіше і, можливо, найтривожніше. Ця книга написана в далекому 1953-му. Вона до біса точно описує наш сьогоднішній світ.
Просто погляньте на це. Мушлі у вухах, з яких лунає музика, та це ж один в один наші бездротові навушники. Інтерактивні стіни вітальні, які показують шоу. Привіт, величезні смарт-ТВ. Бредбері навіть передбачив щось на зразок віртуальної реальності і розумних будинків. Це просто неймовірно, як він це побачив.
Знаєте, сам Бредбері згодом, уже дивлячись на реальний світ, з гіркотою сказав: «Людству дали можливість відкривати космос, але воно хоче споживати, пити пиво і дивитись серіали». Це, по суті, і є головний біль його роману, перенесений у реальність.
Окей, усе погано, світ котиться в прірву. Але що робити? Який вихід? І відповідь Бредбері насправді дуже глибока. Він каже, рішення не в боротьбі, а в тому, щоб подивитися на себе. І в кінці роману один з героїв каже просто геніальну річ. Насамперед, ми повинні побудувати фабрику дзеркал і цілий рік не випускати нічого, крім дзеркал, щоб людство могло гарненько розглянути себе. Тобто, перш ніж щось будувати, треба зупинитися і чесно подивитись на себе. А книги – це і є ті самі дзеркала.
І ось тепер, наостанок, давайте кожен і кожна просто замислимось над одним питанням. Уявіть, що до вашого дому прийшли ті самі пожежники з роману. Яку одну єдину книгу ви б спробували врятувати від вогню? Це питання, на яке, мабуть, варто мати відповідь.